Вітаю вас на каналі, вітаю, шановні підписники та гості каналу. У нас сьогодні розклад а, онлайн, розклад, який має нам відповісти все ж таки, е, коли кінець. Таро дуже погано відповідають на питання коли, але що я е, вирішила зробити? Я два роки тому, напередодні широкомасштабного вторгнення, я робила розклад е, щодо війни. Тоді Путлер прийняв е, Д Н Р, Л Н Р е, у склад Ерефії, і чоловік прийшов додому і, і попросив розкласти карти, що відбувається. І розклад я так і назвала «Україна напередодні війни». Він був зроблений двадцять першого лютого. Пройшло два роки, тоді було дуже чітко видно, що має відбутися війна. А, отака карта тоді виклалась на те, що камні з неба, бачимо страшний суд. Це ситуація, коли, ну, бачите, динозаври, тобто питання виживання, питання того, чи виживемо ми взагалі, чи будемо ми існувати. Виклалась тоді карта отака сила, це сила, яка мала б виявитися, проявитися, народитися для України. В Україну ніхто тоді, окрім, може, українців та Зе Ес У, не вірив. І тоді дуже великим сюрпризом для всіх було те, що Україна себе захистила, відбила, захистила Київ, відбила столицю, відбила те вторгнення, яке майже оточило столицю. На слабкі сторони тоді виклалась отака карта «Сімка монет». Це залежність, на жаль, України повністю від постачання зброї, від постачання ресурсів. І це ще карта терпіння, це ще карта поступових змін. Тобто розклад нам радив набратися терпіння, що ця ситуація, ця війна, що тривала з дві тисячі чотирнадцятого року, а взагалі-то наше протистояння з Росією вже триває близько тисячі років, тому це не на один день, це не на два-три тижні, як дехто нам обіцяв Арестович, та ну, ще були там такі діячі, що обіцяли дві-три неділі. Тому розклад цей показав. І на тенденцію, що мене тоді дуже потішило, що буде відбуватися, виклалась отака карта «Лицар монет», тобто це захист, це поступовий захист своєї території, це поступово, поступово захист своїх врожайних полів. Подивіться на карту. До речі, розклад повністю є викладений на сторінці ІНСТАГРАМ, посилання під відео, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, це допоможе просувати канал. Зараз ми з вами спробуємо зробити такий самий розклад на Таро драконів. Я дивлюсь на два роки. Дивлюсь на два роки, і тому ми маємо побачити, чи повністю закінчиться це в двадцять четвертому році, чи ще зайде на двадцять п'ятий рік, та що буде для України. Отже, головна карта розкладу Основна карта розкладу, що відбувається, як буде е, Україна в цій війні протягом цих двох років. двадцять четвертий двадцять п'ятий. Мир. Я вітаю вас і себе. А ви знаєте, в мене аж мурашки по тілу. Я дуже сподіваюся, що е, дійсно протягом цих двох років, на які я роблю розклад, буде мир. Бо це карта, оста-, остаточна карта в колоді, їх сімдесят вісім, е, і це двадцять другий старший аркан. Е, так, це кінець, це кінець війни. Я вітаю вас і себе, дійсно буде мир. Е, я впевнена, що по цій карті нас очікує закінчення війни. Може, я не знаю, зараз подивимось щодо території всіх, там кордонів дев'яносто першого, але протягом цих двох років ми маємо побачити мир. Кінець всієї історії. Добре. Тепер можливості України протягом цих двох років двадцять чотири, двадцять чотири двадцять п'ять щодо нашої боротьби, щодо нашої війни з Ерефією. Наші можливості. Ну, звісно, поки що і ракетні удари, поки що це боль, поки що це а, спалені міста, а, зруйновані міста, зруйновані людські життя. Бачимо а, біль. На жаль. На жаль, це буде боляче, це буде дорога дуже перемога. Корень ситуації. Корень ситуації, королева монет. Я вважаю, що в даному випадку будуть, буде надана зброя необхідна, буде наданий ресурс, і тому ми зможемо захистити свою землю. Тут вже королева монет – це та, хто може захистити свою землю, це хазяйка на своїй землі. Тому я вважаю, що тут у нас є розуміння того, що так ми рухаємось на краще. Добре, слабкі сторони, бо в будь-якій війні, в будь-якій ситуації є сильні та слабкі сторони. Давайте подивимось все ж таки слабкі сторони протягом цих двох років. Наші слабкі сторони. Тут туз мечей. Я думаю, що слабкі сторони на зараз це ще, може, недостатньо спланований план дій, недостатньо раз, разом вироблена стратегія між всіми, хто має це виробити. І я думаю, що окрім цього, це ще ситуація, слабка сторона в тому, що для нас війна – це боляче. Ми бачили по цій по карті п'ятірки мечів, а для нашого ворога їм без різниці, скільки ресурсів, скільки життів піде і буде втрачено. Тому я думаю, що тут перше потрібен план.
Потрібна стратегія, стратегія перемоги. Її наразі ще або немає, або ми дуже-дуже про неї не знаємо, або вона тільки-тільки складається. Бо туз мечів – це перша карта а, в лінії а, повітря, в лінії а, а, стихії повітря, а, та, то, що про розум, то, що про плани, про комунікацію. Тому я так вважаю, що а, наша слабка сторона в тому, що тільки-тільки складається план, стратегічний план перемоги, тільки-тільки складається комунікація і ті зв'язки, які мають нас привести до оцієї карти мир. То, що ми маємо побачити мир протягом двох років. Добре. Давайте побачимо тенденцію, що буде, як буде розвиватися ситуація протягом двадцять чотири двадцять п'ять. Розвиток ситуації, тенденція. Ще одна карта. Основи розкладу. Дев'ять чаш. У цій колоді це більш про досвід, про те, що наші З С У вже досвідчені воїни. Я так розумію, що ми вже кращі, вони вже кращі воїни на території Європи, а це вже краща, краща армія на території Європи, але це ще в класиці, це ще виконання, виповнення бажань. Тому по е, дев'ятці чаш я розумію так, що так, наше з вами бажання, воно здійсниться. Ми прийдемо до е, дев'ятки чаш, до щастя, до е, нашого бажання, нашої мрії, яку ми всі мріємо, до е, закінчення війни. Тому дуже мене тішить поки що прогноз, але ж давайте подивимось динаміку. По колу зараз буде дванадцять карт, які е, покажуть, коли саме е, нам чекати змін, тому що ми виклали основні карти, і зараз я хочу подивитись по колу. Якщо це два роки, то на а, кожну карту це а, два місяці. Добре. Тепер по колу. По колу двадцять чотири місяці або два місяці на карту. Дивимось. Я, на щастя, і мене дуже тішить те, що я не побачила а, тут таких карт, які б мене могли злякати і злякати е, вас, як глядачів, тим, е, що ну, не виклалась вежа, е, не виклалась п'ятірка монет втрати, не виклалась десятка мечів або дев'ятка мечів, або вісімка мечів, що е, каже про дуже болісну ситуацію. Так, звісно, війна – це завжди біль, це е, завжди втрати. Але а якщо ми дивимося зараз, то найближчими місяцями Тільки-тільки народжується і формується ситуація. Я так розумію, що оскільки через чотири місяці виклалась, виклалась карта «Сила», то на весну у нас буде зміна ситуації на, вже на, на користь, на краще для України, тому що на перші два місяці отака карта, я її викладу в інстаграмі, заходьте на сторінку, дивіться, розклад буде викладений. А на весну, тобто через чотири місяці, карта «Сила», отак, а, тобто народжується наша перемога. Тут дракон під землею, тут е, вибух тільки-тільки формується, тільки формується справжній контрнаступ України, тільки формується реальна ситуація е, перемоги України. Після карти «Сила» виклалась карта «Сонце». А, бачите, перемагає дракона а, з міфів, а, прийшов за, за яблуками молодості та віч, до вічного життя. Тому я так розумію, що за півроку, бо кожна карта по, по два місяці, тобто це вже через півроку, а після весни, це початок, кінець весни, початок літа, зе ес у мають почати справжнє, справжній контрнаступ, справжнє відвоювання наших територій захоплених, і ми побачимо реальний прогрес. А, тому що на зиму, на зиму там а, інфанта булав, це ще початок, це ще тільки-тільки е, буде і зброя поступово, от ми зараз чуємо, і ще щось, це тільки формування. А от на кінець весни і на літо, початок літа, ми вже побачимо карти, старші аркани, до речі, виклались, які дуже потужні, які нас з вами мають потішити. А, по, ем, Далі по колу йдуть отакі карти. Я вже був, як, був якось на сторінці розклад про шахматну партію Залужного. Я так розумію, що саме літом двадцять четвертого року, наступного року, буде розіграна шахматна партія Залужного. І той план, який має наш главком, він буде здійснений, він буде втілений в життя. Тому я далі, наскільки я розумію, що буде ситуація і справедливості. Отак. Буде справедливість, буде відвоювання територій. Я е, не готова зараз викладати карти, чи буде... Хоча, може, може давайте і зробимо. Давайте тоді так. Ми з вами, ми з вами з'ясували, що протягом двох років а, такий буде мир. Давайте подивимось на, на підсумок, чи це буде всі території а, кордони дев'яносто першого. Так чи ні? Бо, чесно кажучи, мене дуже потішив розклад, я прям щаслива. А, і Сподіваюся, що ви почули гарну, гарну думку, гарну новину. Добре. Те, що ми бачимо, чи це буде остаточно всі перемога з поверненням всіх територій кордони дев'яносто першого року, тобто разом з Кримом на кінець двадцять п'ятого року. Так чи ні? Чи буде повністю повернений повністю і Донбас, і повністю Крим протягом цих двох років, про який розклад? Чи буде це повністю повернені території? А, ні, ви знаєте, я думаю, що по цій карті, бо двійка жезлів е, це коливання, це відвоювання, але це не повністю, це все ж таки, як будь-яка двійка, це боротьба. Тому, на мою думку, повністю всі території на кінець двадцять, протягом цих двох років можуть бути не до кінця відвойовані. Про що йдеться мова? А, чи це Донбас, чи це все ж таки частково буде якось вирішитись ситуація з Кримом. Я не знаю і я не вважаю за можливе так далеко дивитись картами, тому що ну, це війна, ситуація міняється кожен день, кожен місяць, і я вважаю, що ми з вами, ми з вами побачили дуже багато. Ми з вами зараз онлайн зробили розклад, який нас надихає на, на те, тішить нас тим, що дійсно протягом цих, та як його підняти? Так, протягом цих двох років, двадцять чотири місяці, ми побачимо мир, ми побачимо кінець е, війни для нас. Ми побачимо, що е, на, для України настане мир. Я дуже щаслива бачити такий розклад. Я е, вдячна вам за перегляди, я вдячна вам за вподобайки. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, ставте, ставте лайки, буде, буде цікаво. Дякую за увагу.